Доброго дня, друзі! До вашої уваги пентхаус на вулиці Герцена. Це у нас перший поверх, це кухня, санвузол на першому поверсі. Загальна площа сто вісімдесят шість метрів квадратних. Ось така. Є газ, є тепла підлога кругом, дорогі е, дубові з ясеня сходи. Так, далі ми повертаємося, така у нас студія. Під сходами, бачите, тепла підлога. Ось такий краєвид майже на триста, ну на сто вісімдесят, це водограй. Так, друзі. Піднімаємось на другий поверх. Нас прямо зустрічає ванна кімната. Уже з ванною, квадратів десять має ванна. Далі у нас праворуч гардероб, там немає світла, тепла підлога на другому поверсі. Далі у нас спальня, досить також велика. Відкривається ось такий краєвид. Так. Покажу, у нас ще є тераса. Ось з цього боку. І також із середини. Це у нас е, захід сонця. Так, і зсередини. Це вихід на терасу, раз, два. І ось така друга кімната. Також з вікнами на терасу. Ціна дуже хороша, звертайтесь за номером телефону.